Вітаю! Сьогодні буде відео, присвячене системі Ulanzi AM18 MIC, і це вже практично йде тестування. Значить, відео записую зараз на Sony A6400, і ви повинні чути ось шум. Цей тест буде пов'язаний із шумом, який записує цей мікрофон, і як з цим боротись. Зараз немає ніякого шумодава, ніяких захистів тут не стоїть, просто ось звичайний мікрофон. Я витягнув його прямо із корпуса, ось із цього пеналу, і зараз на нього говорю. Отож, записую зараз відео на Sony A6400, при цьому стоїть в мене об'єктив Viltrox 25 мм f1.7, діафрагма повністю відкрита, ISO 100, записую 4К 25 кадрів на секунду, витримка 1/250, меншу не вдалося поставити, і при цьому в мене ще стоїть ND-фільтр 8. І от витримка така, тому що на дворі сонце, і от, значить, у профілі нейтральному записую, для того, щоб потім трохи покрасити це відео. Про S-Log, S-Log 2, 3 і гами поговоримо пізніше. Зараз мова не про це. Просто у цьому нейтральному профілі я насиченість і контрастність зменшив на -3. І ось така картинка виходить для покрасу. Мені це поки що подобається. Зараз я пройдуся для того, щоб ви побачили, наскільки інтенсивний шум. Тут капсульний мікрофон, і буде видно, чи справляється ось таким невеличким вітром цей мікрофон, чи не справляється. Я ось зараз іду, вийшов на середину, але вітер чомусь перестав. Зараз повертаюсь, іду, ось тут вже відчуваю, що йде вітер, і ви повинні чути теж цей шурхіт вітру. Я поки що його не чую, так як я не підключався до навушників. А тепер я зроблю нюанс, я включу шумодав. Тут, для тих, хто не знає, є шумодав. Він нажимається ось цією клавішею, легке нажимання, і потім у вас ось засвічуються вже дві зелененькі піктограмки, і ось зелененька, де вказаний, де власне мікрофон, значить, що ввімкнений шумодав. Ось зараз я пройдуся із ввімкненим шумодавом і побачимо, наскільки ефективно бореться цей мікрофон із шумодавом проти вітру.
Ось зараз я йду і ми знову тестуємо, ви знову почуєте, чи достатньо цього, аби усунути вітер, коли ви йдете і щось розмовляєте. Ось зараз якраз, до речі, пішов вітер, він мені допомагає в цьому. Це дуже класно. Вітер не дуже сильний, проте, я думаю, все одно він дасть можливість побачити, як працює ось цей мікрофон із такими от поривами вітру, скажімо, невеликими. Сьогодні вітер передавали 8 км на годину. Чомусь метри в секунду не зазначено. Зазначено саме 8 км на годину. Значить, звук записується ось так. Заодно ви бачите, настільки якісно фокусується камера і бачите, настільки якісна картинка ось видається цим об'єктивом, власне, Viltrox 25 мм f1.7. Кому сподобалась ось ця система Ulanzi AM18 Pro або ось цей об'єктив, під цим відео, звичайно ж, буде посилання, де ви його можете придбати. Там, де, власне, я його придбав. І далі я спробую начепити ще ось такий вітрозахист. Це, власне, вітрозахист такий з така мохнатка. Його називають котом мертвим, проте мені таке не подобається назва. Просто шумодав ось такий вовняний. Я його ще не надівав. На відміну від багатьох мікрофонів, якщо його надіти, ось тут є спеціальний пластмас, він з пазами, і таким чином надіваєте ось на цей мікрофон, прокручуєте, і він фіксується, і ніколи у вас не злетить. Зараз я це, власне, і спробую зробити. Надіваю прямо із ввімкненим мікрофоном, тому можливі нюанси. Ось так виглядає тепер цей мікрофон із цією мохнаткою. Значить, зараз у мене ввімкнений шумодав і зверху стоїть мохнатка. І зараз я знову пройдуся, і ви, і я почуєте, як бореться цей мікрофон із вітром, повністю оснащений всіма видами захисту від вітру і від сторонніх шумів, власне. Ось зараз я йду. Тут практично зараз повний захист, максимальний. Більше я додати до цього мікрофона нічого не можу. Якщо і тут вітер прорве цю систему, тоді я не знаю, як боротися із шумами на цьому мікрофоні. Тоді він провалить цей тест. Отож, зараз я йду, вітер є. Зараз трохи буду ще ось так хитати рукою. Ось я рукою хитаю. Думаю, ви побачите, аби відчути наповну, як цей мікрофон бореться із вітром. От зараз вітер якраз з'явився, біжу знов, протещу. Ось, припустимо, він у мене мікрофон зараз на мені, я йду, щось вам розповідаю. Я вам розповідаю не щось, а розповідаю, власне, про цю мікрофонну систему Ulanzi AM18. До речі, є два мікрофони, тобто, можлива система запису стерео, тому що зараз моно, і можливо писати на два окремі канали, і ви можете писати Навіть інтерв'ю, давши другий мікрофон людині, яку ви інтерв'юєте. Отож, зараз ось так ви чули звук. І зараз я вимкну шумодав. Пройдуся, власне, ось цим шумодавом, що я начепив, проте відключу шумодав електронний. Ось я електронний шумодав відключив. І зараз я пройду без нього. Отож, вітер якраз в допомогу пішов, і зараз я йду і вам щось буду розповідати. Проводжу це в такому незвичайному місці, ці тести, тому що де є можливість, відповідно, там, власне, я і проводжу ці тести. Наразі є можливість провести на своєму городі, тому проводжу ці тести на городі, тобто екстрим режим. Думаю, це не зашкодить нашому тесту, тому що головне, вітер є, камера є, я теж присутній, так що, думаю, усе буде окей. Значить, результат ви почули. Отож, висновки стосовно цього результату я робити ніякі не буду. Думаю, вам і так все зрозуміло. Значить, в результаті тест, я думаю, вдався, тому що я зробив всі варіанти. Пройшов просто з мікрофоном без всякого захисту, потім з електронним шумодавом, потім із надітим ось цим шумодавом додатково, потім шумодав електронний вимкнув. І думаю, всі варіанти вже вам відомі, і ви бачите, чи варта уваги ця система Ulanzi AM18 Pro, чи можна її застосовувати на вулиці, чи це чисто студійні мікрофони і на вулиці їх застосовувати не можна. Ось так <laughs> прокручую ще, аби ви почули, можливо, прорве вітер. Отож, це не реклама, це просто реалії життя. От я просто користуюсь цією системою, і от ви бачите, на що вона здатна. Отож, якщо вам вона сподобалась, будь ласка, під цим відео буде посилання, де я її саме купував. Також ви побачили, як фокусується цей Viltrox 25 мм f1.7, побачили, яку картинку він видає. І якщо він вам сподобався, то теж під цим відео є посилання, де я його придбавав. Дякую, що дивитесь мій канал.